Проведення передноворічних ярмарків – добра традиція для закладів освіти. З початком повномасштабного вторгнення вони стали благодійними, збирають кошти на ЗСУ. Але є певні санітарні вимоги до продукції, яку можна реалізовувати в закладах освіти.
Необхідно звертати увагу на перелік харчових продуктів, які заборонені до реалізації в шкільних буфетах, у торгівельних апаратах, які розміщені в закладах освіти. Перелік цих продуктів – це кондитерські вироби, солодкі зернові з вмістом цукрів понад 10 грам на 100 грам готового виробу, вироби з кремом, морозиво, харчові концентрати, м'ясні продукти промислового кулінарного виробництва, рибні продукти промислового та кулінарного виробництва, продукти, в тому числі снеки, продукти з вмістом частково гідрогенізованих рослинних жирів, трансжирів, непастеризоване молоко, молочні продукти, що виготовлені з непастеризованого молока, непастеризовані соки, соки, до яких додано цукри і підсолоджувачі, газовані напої, зокрема солодкі газовані напої та енергетичні напої, кава та кавові напої, гриби, продукти домашнього виробництва. Все це заборонено до реалізації в закладах загальної середньої освіти.
Важливо не лише що продавати, є вимоги й до самого процесу та місця проведення ярмарків.
Окрім харчових продуктів, хотілося б ще нагадати такі правила. Тобто при реалізації харчових продуктів в закладах освіти необхідно в санітарних вузлах перед обідньою залою та їдальнею біля рукомийників забезпечити учнів умовами для дотримання особистої гігієни. Це наявність проточної води, рідкого мила, антисептиків та паперових рушників або ж електросушарки. Забезпечить вологе прибирання поверхонь, тобто столи, скатертини з використанням миючих, дезінфікуючих засобів. При реалізації харчової продукції використовувати паперовий одноразовий посуд або посуд із харчоблоку саме закладу. Утримувати територію та приміщення, де проводиться ярмарок, у чистоті, забезпечить своєчасне прибирання. Також необхідно проводити реалізацію харчових продуктів в упаковці виробника або в індивідуальній упаковці з дотримання санітарно-гігієнічних вимог.
Фахівці Держпродспоживслужби тримають на контролі процес виготовлення та реалізації харчової продукції не лише на ярмарках, а й під час організації гарячого харчування учнів та дошкільнят, роботу буфетів тощо.
Держпродспоживслужбою постійно здійснюється нагляд за харчуванням дітей у закладах загальної середньої освіти, також у закладах дошкільної освіти, продаж буфетної продукції, і ці перевіряються дотримання вимог відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України від 25.09.2020 року номер 2205 про затвердження санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти.
Роботу олександрійських закладів освіти оцінено позитивно. Під час проведення перевірок значних порушень не виявлено.